Сьогодні Україна згадує про ключові моменти нашої історії, що вплинули на розвиток держави та української літератури. двадцять дев'яте листопада – важливий день для нас, українців, бо саме цього дня сталися події, які підкреслюють нашу державність і культурну спадщину. тисяча сімсот сімдесят восьмого народився Григорій Квітка Основ'яненко, один із засновників української прози, письменник, драматург, автор першої української комедії «Сватання на Гончарівці» і культурно-громадський діяч, який одним із перших почав писати українською літературною мовою. А тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року указом президента Кучми офіційно затвердили символи глави держави. Прапор президента України, знак президента, гербову печатку та булаву президента України. Тож двадцять дев'яте листопада – це день про українську гідність, про нашу історію і культуру, про солідарність і про тих, хто своїм талантом нагадує, навіть у найскладніші часи ми залишаємося людьми.